Через повномасштабну війну Росії проти України МОН вирішило оновити шкільну програму. Зміни, зокрема, торкнулися предмету «Історія України». В програму додають такі терміни, як «русський мір» та «рашизм». СРСР розглядатимуть як імперську державу, а російсько-українську війну, яка почалась у 2014 році, вивчатимуть окремим блоком.
Загострено на уроках історії України питання українського питання і в роки Першої світової війни. І, відповідно, практична реалізація 17-21 роки, українська революція, відповідно, того періоду. Перша спроба, ну така в 20 столітті я маю на увазі. І часи міжвоєнний період, Друга світова війна, і знову українське питання і так далі, яке ну, були яке питання, як поставало, як загострювалось дисидентство, національно-патріотичний рух, ОУН-УПА.
Ми більше повинні, і це ми робили, і це робити, продовжувати ми будемо далі. Ми повинні будемо говорити про те, що все-таки як та чи інша держава відносилася до нас, українців, і як ми самі, українці, сама нація, говорили про своє відродження. А воно почалося з 1914 року. І перша українська революція 17-го року, це вона показала. І ось саме 17, 18, 1917, 18 рік ми також будемо більше говорити про становлення своєї України, як Української Народної Республіки, і становлення своєї незалежності.
Зміни внесли і в низку інших предметів. В програмі «Захист України» посилять патріотичну складову. Доповнили теми розділів з вогневої підготовки до медичної допомоги та цивільного захисту. В предметі «Основи здоров'я» додали питання, пов'язані з ризиками воєнного часу, дії під час сигналу тривоги, поводження з вибухонебезпечними предметами, домедична допомога та інше. З програми «Зарубіжна література» прибрали твори більшості російських і білоруських авторів. Лишили тих, чиє життя та творчість були тісно пов'язані з Україною. Натомість у шкільну програму додали більше творів зарубіжних письменників.
Ми розуміємо, що російська культура, вона була і буде. Але наскільки її потрібно подавати в змісті зарубіжної літератури і що потрібно подавати? Тому що є певні твори, які начебто такі видатні, я не хочу персонально називати, але є персоналі, які були проімперського налаштування. В бібліотеці ви бажаєте, ви можете піти, почитати, ніхто ж не обмежує.
Віра цього вересня йде в шостий клас. Полюбляє читати, але, говорить, твори, що є в шкільній програмі, не зовсім відповідають її інтересам. Хочеться більше пригод і фантастики.
Мені, звичайно, подобається шкільна література, але я дуже люблю читати зарубіжну літературу, наприклад, Гаррі Поттер, Аліса в країні див. От Мені не вистачає це в шкільній програмі.
Тато дівчинки Андрій говорить, що в цілому шкільна програма йому видається збалансованою, але нововведенням, які пропонує МОН, радий.
Я вважаю, що треба менше інформації про російських письменників, вони зовсім не потрібні. А я вважаю, що діти повинні знати такі терміни, як країна-агресор, країна-окупант, як це відбувалось. Діти повинні розуміти, яка інформація є фейковою, яка є дійсною. Тобто вони повинні трошки навчитися розрізняти фейки від правдивої інформації, шукати першоджерела, шукати інші повідомлення на ту ж саму тему і для себе робити висновки.
Над оновленням програми працювали представники вишів, органів влади, народні депутати, педагоги, громадські діячі і правозахисники. Нові підручники зі змінами у програмі друкувати не будуть.
Оновлення підручників – це бюджетозатратна стаття, ви розумієте. Да? Зараз ви розумієте пріоритет яких напрямків. І тому це буде поетапно, по плану. Шостий клас, сьомий клас, отак буде поступово вже по новому державному стандарту. Старий будуть окремі вкрапленки, такі методичні рекомендації, поради для вчителів. Тому що вчитель буде кінцевий виконавець, агент змін оцих трансформацій освітніх програм.
Крім того, за словами Івана Безени, як обов'язковий предмет у школі діти почнуть вивчати драматургію. Однак через воєнний стан поки всі ці предмети у більшості шкіл викладатимуть в режимі онлайн. Інна Таранець, Олексій Коренів, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.